Нещодавно з'явилися нові схеми вчинення шахрайства, і, як приклад, фішингові атаки з використанням соціальної інженерії. Зловмисники надсилають фальшиві листи від державних органів, щоб змусити отримувача відкрити шкідливий файл. Ознаки шахрайства в даному випадку наступні. Підроблений відправник, тобто використання адреси Gmail, а не офіційного домену держслужби, наприклад, gov.ua. Створення терміновості. В даних повідомленнях є згадка про необхідність термінового подання інформації, що змушує отримувача поспішати та не перевіряти дані. Прикріплений файл, такий як PDF, ZIP, Docs, Exe тощо, в якому може бути вірус або шкідливий макрос, та, звісно, юридичні неточності. Номери наказів можуть бути вигаданими, а стиль документа відрізняється від офіційних розпоряджень. Що відбувається, якщо відкритий прикріплений файл? Якщо файл містить шкідливий код, він може викрасти особисті дані, такі як паролі, логіни, інформацію з браузера та файли, наприклад, електронний цифровий підпис. Отримати доступ до системи. Зловмисники можуть встановити бекдор, тобто таємний дистанційний контроль над вашим пристроєм, і зашифрувати дані. Програми-шифрувальники можуть заблокувати файли та вимагати викуп. І, звісно, якщо пристрій підключений до корпоративної мережі, вірус може поширитися по ній та заразити інші пристрої в мережі. Як правильно реагувати на такі повідомлення? Не відкривати файл. Навіть файл PDF може містити шкідливий код. Перевіряти адресу відправника. Офіційні установи не надсилають документи з безкоштовних поштових сервісів, таких як Gmail, Yahoo, Outlook, Ukrnet, тільки Gov.ua. Якщо у вас є сумніви, необхідно зателефонувати безпосередньо до того органу, від імені якого надійшло повідомлення. Повідомити кіберполіцію, передати інформацію через офіційний сайт кіберполіції cyberpolice.gov.ua та заблокувати відправника, щоб уникнути повторних атак. Як захистити себе та близьких? Необхідно володіти основами кібербезпеки та кібергігієни, що дозволить вам відразу виявити ознаки шахрайства. Дану інформацію можна отримати на офіційному ресурсі кіберполіції «Брама», де ми систематично публікуємо відомості про подібні способи вчинення шахрайств. Використовувати антивірус. Сучасний захист може виявити та блокувати шкідливі вкладення у листах. Не зберігати паролі у браузері, а краще використовувати парольний менеджер. Увімкнути двофакторну автентифікацію, тобто ускладнити доступ до ваших аккаунтів. Якщо ви чи ваші знайомі випадково відкрили файл, потрібно в першу чергу негайно відключити пристрій від інтернету, просканувати його антивірусом та змінити всі паролі.